А от про реакцію у європейських країнах на руйнування Каховської ГЕС поговоримо з нашим кореспондентом у Лондоні Богданом Цюпином, який зараз приєднується до ефіру. Богдане, вітаю тебе. Цікавить зараз, який тон заяв ми чуємо від європейських лідерів. На що ти звертаєш увагу?
Почнімо зразу з цитати. Я думаю, що тон, можливо, найбільш показовий у словах речника Європейської комісії.
But I can already say that the destruction of Nova Kakhovka Dam brings the targeting of civilian infrastructure, civilians in Ukraine to unprecedented new level.
Я вже можу сказати, що руйнування Каховської греблі підіймає напади на цивільну інфраструктуру на небувалий новий рівень.
And of course, the European Union condemns strongly this horrific and barbaric attack against such a crucial piece of the infrastructure with terrible humanitarian and environmental consequences.
І, звичайно, Європейський Союз твердо засуджує цей жахливий варварський напад на важливий об'єкт інфраструктури зі страшними гуманітарними й екологічними наслідками. Очевидно, що це відбувається на тлі незаконної російської агресії, в якій Путін не стримується у застосуванні голоду як зброї, енергії як зброї.
And it's obvious that this is happening in the context of the illegal Russian aggression within which Putin did not hesitate to deploy hunger as a weapon, energy as a weapon.
Він перетворив зиму на зброю. Він грає ядерну гру з атомними електростанціями в Україні.
He weaponized winter.
Отже, це знову нова ескалація, нова ознака ескалації.
He is not playing.
А ось фактично начальники пана Петера Стано, наприклад, президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн, а також президент Європейської ради, також заявили, що йдеться про воєнні злочини. А канцлер Німеччини Олаф Шольц, хоча цього конкретного терміну не вжив, але з його вуст звинувачення пролунали також досить твердо.
Und das ist ja auch etwas, das die Einleitung in viele, viele der Verbrechen, die wir in der Ukraine gesehen haben, die von russischen Soldaten ausgegangen sind und in einer Art gehört zu einer Kriegsführung, die immer auch zivile Ziele, Städte, Dörfer, Krankenhäuser, Schulen, Infrastruktur Und deshalb ist das etwas, das eine neue Dimension hat, aber zu dem
Це схоже на багато злочинів, скоєних російськими солдатами, які ми бачили в Україні, і є частиною війни, в якій атакують цивільні об'єкти – міста, села, лікарні, школи, інфраструктуру, які не є військовими цілями. І тому це щось, що має новий вимір, але також вписується в те, як Путін веде цю війну.
Богдане, а інше питання, знаєш, я читав європейські ЗМІ, і таке складається враження, що вони не дають однозначної оцінки тому, що сталося. І це вже, зрештою, викликало також обурення в українському МЗС. Як взагалі висвітлюють тему Каховської ГЕС іноземні медіа в Європі?
З однозначними оцінками, чи радше, скажімо, з висновками того, хто що зробив, а саме хто конкретно влаштував цей вибух і висадив у повітря греблю, такого провідні західні європейські ЗМІ намагаються уникати. Є навіть більш проблематичні ситуації, які, наприклад, обурили українського міністра закордонних справ пана Кулебу. Наприклад, я бачив такий заголовок сьогодні зранку.
Україна і Росія обмінюються взаємними звинуваченнями щодо вибуху на Каховській греблі. З одного боку, це технічно правильно, тому що справді звинувачення лунали з боку Росії, звинувачення лунають з боку України, але за цією технічною нібито правдою насправді ховається дуже серйозна реальність, яка вводить в оману глядача, тому що фактично тут не згадується про те, що Росія напала на Україну, що Росія вже понад рік контролює ту частину території і, зокрема, і греблю, яка була висаджена у повітря. І тому подібні заголовки чи подібні формулювання, очевидно, багато людей, і, зокрема, в Україні, вважають несправедливими і навіть оманливими.
I've heard the reports of the explosion at the dam and the risks of flooding.
Я чув повідомлення про вибух на греблі та ризики затоплення. Мені ще занадто рано давати якусь значущу оцінку подробицям того, що сталося.
It's too early for me to make any kind of meaningful assessment of the details of what has happened.
Але, звісно, варто пам'ятати, що єдиною причиною, чому взагалі є проблема, це неспровоковане вторгнення Росії, повномасштабне вторгнення в Україну.
But it's worth remembering, of course, that the only reason that this is an issue at all is because of Russia's unprovoked invasion, full-scale invasion of Ukraine.
Ми будемо далі оцінювати ситуацію, що змінюється, але, звичайно, ми повторюємо те, що казали впродовж цього конфлікту, що найкраще, що Росія може зробити зараз, це негайно вивести свої війська.
We will continue to assess the developing situation, but of course.
Щойно ми почули коментар міністра закордонних справ Британії Джеймса Клеверлі. Богдане, в цьому контексті цієї заяви, яку ми щойно почули, чи дійсно покладають пряму відповідальність на руйнацію греблі на Росію посадовці європейських країн, особливо на тлі неоднозначних повідомлень у ЗМІ?
Ну, ви, власне, чули щойно від британського міністра закордонних справ, якому, власне, довелося відповідати на це запитання, перебуваючи в Україні сьогодні зранку, що вони говорять загалом про відповідальність Росії. Конкретно про те, що сталося, вони залишають це за, скажімо, напевне, за розслідуванням. І більше того, навіть це не завжди дає відповіді на запитання і змушує політиків, посадовців, які вимушені відповідати за свої слова, бути стриманими у конкретних заявах щодо того, що саме сталося там, де, наприклад, немає західних журналістів, звідки інформація надходить з джерел, явно зацікавлених у тому, щоб подати її під певним кутом. Не забуваймо, наприклад, що вже минуло багато місяців з часу вибуху на газопроводі «Північний потік» у Балтійському морі.
Слідство триває. Ми досі не знаємо, що насправді там сталося. Тобто ми знаємо, що сталися вибухи, але досі фактично жоден провідний європейський посадовець не візьме на себе відповідальності сказати конкретно, хто влаштував ті вибухи, в результаті яких був висаджений у повітря газопровід «Північний потік». Я думаю, що і в цій ситуації конкретні звинувачення, напевне, не лунатимуть, але звинувачення про відповідальність Росії, за наслідки того, що сталося в результаті російського нападу, агресивної війни і подій на території, яку контролювала російська армія, очевидно, такі звинувачення лунають сьогодні дуже гучно.
Ці акценти абсолютно важливо розставляти. Богдане, дякую тобі за твій огляд. Богдан Цюпин на зв'язку з нами був із Лондона.